двадцять третє вересня. Ось так моя пол-, грядки з полуницями виглядають на сьогодні. Дещо я посадила в серпні, дещо, як оця грядочка, наприклад, з минулого року. Ось іще одна грядочка з минулого року. Ось. І це, там ще й помідорчик виріс. А це я вже саджала недавно. І мені посередині посадила й дайкон, все одно грядочку поливаю, то думаю, ще й він не заводить. І нещодавно я робила оці два рядочки, бачите, що кріт тут поробив. Все поперекидав, ну нічого, зате він бореться з личинкою майсь... е... травневого жука, чи як там вам сказати, майського жука. І ось тут я хочу ще досадити два радочка, потім кину капельний полив. Як це я буду робити, зараз покажу. На старій ділянці минулорічній я знаходжу такі вусики, відрізаю їх ножицями. Ось такий у мене виходить з корінчиком росточок. От, знаходжу ще ось один вусик, відрізаю. От, ще один росточок. І коли я їх наберу штук п'ятдесят, я покажу, як я їх саджаю. Для того, як ми, бачите, скільки набрали рослинок. Оці великі я за допомогою поділу кліща достала. Робимо такі рівчачки, ось моїм плоскорізом Фокіна. І починаємо саджати. Саджаємо, може, і густенько, але ж бачите, вони не всі приживаються. То кріт, то засуха, то якийсь шкідничок, хоча кроти й поборолися. І ось так саджаємо просто. Чому так в два ряди? Тому що я тут пущу крапельний полив, і в мене буде зразу поливатися два рядочка. Ось що у нас вийшло. Тепер візьмемо трішки ще зверху польємо, тому що десь, може, повітря залишиться, а так ґрунт приб'ється водичкою і все буде, і щільно обгорне коріннячко, і воно приживеться. І взагалі не забувайте поливати. Бачите, в мене так зараз стікає, але коли буде крапельна е, стрічка, то воно буде все в землю. Поступово, може, там якийсь я ще бордюрчик зроблю. Що ж ви хочете, у мене грядки на схилі. Дуже. Це і так я поробила такі сходинки.
Ось, і нічого не додаю в ґрунт, тому що в минулому році я цю сходинку робила під часник і брала перегній. І ще в мене там є е, закомпостовані рештки минулого року. Я їх розкопаю, і коли трошки стане, коли вона приживеться, коли стане холодніше, я її просто е, підсиплю ту земельку, і вона гарна. А ще потім згребу листя і або хвойний опад, і зверху накрию, щоб вона в мене не замерзла. І на весну буде прекрасна мульча і добриво. Ось так я свою клубнич, полуничку розмножую. Удачі!